Дивіться, які гарненькі грибочки, як нарисовані.
На ринку "Привокзальний" білими та польськими грибами торгує продавчиня Світлана. У продажу лише 3 кілограми. Грибів поки небагато, каже, бо сезон лише починається. Ціни коливаються від 200 до 300 гривень за кілограм.
Дорогі грибочки. 280-300 за кілограм, тому що нема. Якби було багато, то б ціна впала б. 250, 220, того року було більше їх. Це білий боровичок, а це яєчний гриб, або ще кажуть майський білий, польський білий. Теж їх дуже-дуже мало. Відрізняється і вкусом, і запахом. Но це сімейство білих. Вони дешевші – 200.
На ринку дикорослими грибами торгує третій день. Їх, розповідає Світлана, збирала у лісі в селі Підлісне Літинської громади. Після дощів потрібне тепло, аби вони почали рости, а поки тепла немає і, відповідно, врожаю мало.
Весна холодна, дощів не було цілу зиму, була суш. Коли пішли дощики, нема тепла. А все любить тепло. Це прокинулися вони.
Місцева жителька Інна каже, гриби любить, але поки не купує, бо дорого.
Трошки задорого <laughs> грибочки, так. Трошки задорого, але смачно.
5 білих грибів за 80 гривень продає продавчиня Галина. Каже, це все, що вдалося знайти в лісі біля Могилева-Подільського.
Вчора з сином їздили до бабушки, заїхали, заскочили в лісок. Облазили трохи, 5 штук грибів. <laughs> Оце хочу за 80 гривень, по 300 гривень кіло. Вже вчора дощик пішов, помочить трошки, то буде. Але так вже появляється і маремушка, і сироїжка, і жовтий гриб, і біленький. Так що, дівчата, через тиждень приходьте, тоді будете наповно на камеру знімати. <laughs> А зараз нема що.
Місцевий мешканець Григорій збирає дикорослі гриби понад 10 років. Цього сезону вже кілька разів ходив у знайомі місця, однак, розповідає, білих поки не знаходив.
Треба вміти і знати місця. Самі збираємо.
Очікується, що більше грибів буде за 2 тижні і ціна знизиться, каже продавчиня Світлана. На сайті Держпродспоживслужби області застерігають не зловживати дикорослими грибами. Дітям до 12 років їх давати категорично заборонено. Випадків отруєння цьогоріч поки не зафіксовано. Телефоном повідомила заступниця начальника відділу санітарно-епідеміологічного нагляду та організації розслідування спалахів Олена Голубовська. Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.